Жила собі на світі родина Потерпіленків. Були вони люди порядні та простодушні, ніколи не лаялися з недбалими продавцями і часто забували перевірити термін придатності продуктів. І всі вони були Потерпіленками, окрім кота, бо він знав на пам'ять Кодекс прав споживача України. Якось батько Потерпіленко повертався додому з роботи та побачив біля свого під'їзду, як його сусід, пан Шалений, вихваляється перед друзями пістолетом, стріляючи з нього по пляшках. Звідки зброя, сусіде? Питає його батько. Придбав нещодавно, каже Шалений, чухаючи стволом пістолета свою лису макітру. Я тепер співробітник охоронної агенції «Скажена горила», відповідає він, протягуючи посвідчення. А це моя табельна зброя, травматичний пістолет. Прийшов батько Потерпіленко додому та розказав іншим про пістолет пана Шаленого. А кіт йому і каже: а це не син бізнесмена Шаленого, який стояв на обліку в дитячій кімнаті міліції. Той самий, відповідає батько. Як же йому зброю видали? Він же перший хуліган в нашому районі та не контролює своєї агресії, обурився кіт. Хто знає, сказала мати Потерпіленко, можливо, він виріс та вже виправився, але дітей відтепер на двір випускати без догляду небезпечно. Кіт змирятися не збирався. Він добре пам'ятав, як Шалений у дитинстві стріляв по котах із рогатки, тому вирішив все дослідити. І от кіт довідався, що згідно з постановою Кабінету міністрів від дві тисячі тринадцятого року суб'єкти охоронної діяльності й справді мають право купувати та зберігати травматичну зброю. Але для цього треба мати дозвіл від психіатра та довідку про проходження курсу вивчення правил поводження зі зброєю. Тоді кіт пішов до директора охоронної агенції «Скажена горила» пана М'язистого та запитав, чи справді в них працює пан Шалений. Той довго шукав щось у своєму комп'ютері, а потім і каже: так, пан Шалений справді є співробітником нашої агенції. Але ж чого його немає на роботі? Каже кіт. Так, немає, відповідає М'язистий. У нього особливий графік роботи. Не повірив йому кіт та пішов до свого товариша пана Сірка, який є членом товариства мисливців України, та все йому розказав. А той і каже котові: друже, це М'язистий за гроші влаштовує до себе в охоронну агенцію пана Шаленого та через домовленості в лікарні робить йому справку, що Шалений психічно здоровий, а потім через своїх же людей у спецтирі дістає довідку про проходження курсу поводження зі зброєю. І вже за місяць Шалений має дозвіл на носіння травматичної зброї. Пішов кіт до Потерпіленків та все їм розповів. Вони одразу написали дві заяви до прокуратури. Першу про те, що охоронна агенція пана М'язистого за гроші надає незаконні послуги з одержання дозволів на травматичну зброю. А друга на пана Шаленого, який використовує свій пістолет не за призначенням. Прокуратура все розслідувала та позбавила Шаленого зброї, а М'язистого ліцензії та завела на нього кримінальну справу.
А потерпіленки вже не боялися відпускати дітей грати у дворі. Тому пам'ятайте, що зброя, навіть травматична, це дуже небезпечно. Якщо ви бачите пістолет у людини, яка не має на нього права, або як хтось використовує зброю не за призначенням, сміливо звертайтеся до правоохоронних органів, бо через вашу байдужість можуть постраждати люди.